А що там зараз у Кулані?
Збори по територіальним громадам, кажуть, по конституційному ладу послухаємо, заходьте, будь ласка. Не знаємо, не в курсі.
Все люди братья.
А что происходит? Почему мы разделяемся?
Все люди братья. Ну, кто-то отделяет.
Кто отделяет?
Чуть-чуть, если вы так собираетесь сейчас вести себя на...
Я спокойно себя веду.
Спокойно голос.
Він же ж нічого не знає. Просто хотів прийти. Телятников Олег Владимирович, голова инициативной группы Голосеевского района.
Так, спокійно.
Олег Володимирович, спокійно, все.
Все, все, давайте нервы в коробочку свои, пожалуйста.
Заходьте туди, ну просто не шуміть. Покажіть.
Вот, я показываю паспорт.
Не надо шуметь, Олежек.
Нервы, пожалуйста, нервы, нервы в
Регистрация, город Киев.
Олежек, все спокойно.
коробочку и без криков.
Я хотела снять. Ты сняла? Что не пускали?
Все. Да. А хіба не пускали? Просто що-то какой-то конфликт возник.
Добрий день.
Добрый день.
Добрий день, наше вітання.
Що?
Что это такое, а?
Почекайте, не, не, хвилинку.
Наше вітання.
Пускайте сюда. Это ж наше общество.
Наші вітання.
Я, повірте мені, що, що, це, що, що я просив, щоб всі були, щоб всі зайшли до залу.
Дякую, ми на цьому. А могли не пустити.
Видите, что происходит?
Як, що, що би міг?
Могли не пустити. Нас вже попереджали, що тут...
Ні, ні, Інна, Інна, не треба, не, не,
Е...
П'ятий канал хоче інтерв'ю взяти.
не, нам не треба жодного, жодних речей.
П'ятий канал.
Просто е, я, я думаю, да, давайте ми будемо, будемо, я кажу, що ніяких немає там нюансів.
Ми теж, ви бачили наш настрій, ми прокоментували. Абсолютно.
Просто ми не можемо більше стільців, бо людей прийшло більше, ніж...
Нічого, ми, при- ми звикли стояти.
Е, і я, я ще раз кажу, що будьмо всі е, уважно, щоб ми не наробили.
Ага. Абсолютно.
Попереджено.
Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Как у вас дела?
У нас хорошо, а у вас?
Нормально? Тоже потихоньку. Ну, потихоньку, да.
<laughs> Потихоньку, ну хорошо.
Что, что вы, я вижу, на- ходите на все эти самые события, да?
М, Наконец-то и вы появились. Если мы не будем ходить, Киев сольют. Вы это не понимаете?
Киев сольют.
Да, при таком управлении. Поэтому общественности надо быть бдительными. Мы все осветим, все покажем, все расскажем. Все это абсолютно неконституционная пло- плоскость.
По, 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 по Дарнице, по, по этому, по застройке как там?
Посмотрим.
э, Нормально вроде все идет у вас?
Мгм. Да как, нормально сливается Велимовским, организовываются проплаты. Я, я сейчас записываю, мы о, о массиве поговорим позже, хорошо?
Этим?
Вот тут записывать.
Як немає, є, бачу.
Де? Попросив мене, щоб він поспілкувався з журналістом п'ятого каналу.
За тим там стоїть в очках, може, вино.
Кто?
Це настояща Леніна. Настояща?
Ну, щоб поставив.